Доброго дня! Вітаю вас на каналі про орхідеї. І сьогодні захотіла вам показати повний розпуск ось цієї орхідейки, яка не захотіла стати метеликом. Але ж вона і чарівна, без защіпів на пелюсточках. Поставила біля неї ось таку, більш такий в неї лимонний колір і жовта губка для прикладу, щоб подивитися, який у них різний колір. Ця теж яскрава. Бачите, розпуск у неї на кінці гілочки, і такий розпуск називається цвітіння револьверне, коли орхідейка дорощує на кінці гілочки квіточки. І доволі вона так довго може квітнути і дорощувати. Не потрібно зрізати в неї квітконос. І ось ця така, бачите, більш, більше тут такого помаранчевого, більш теплий жовтий колір і помаранчева така губка. І я вам хочу ще сьогодні запропонувати подивитися, що квітне у мене на роботі, на робочому підвіконні. Ось ця орхідея, вона має таку плотненьку воскову прям квіточку, невеликого вони розміру, але ж бачите, який незвичний вигляд вона має. Це чорний лебідь. Називається орхідейка, насичений темний колір. Вона в мене дома не відкривала бутони, так, трошечки напів розкривала, але такого повного розпуску в неї не було. Я її забрала на роботу, вона дорощує на двох квітконосах. Було в неї три, третій я обрізала, і тут їй місце дуже підійшло, і вона е, мені показала на повну, на повний розпуск свої квіточки. Ось ця теж яскрава така красуня, вона а, була пілор. Це такий різновид квіточки, який квітне пілорчиком, як тюльпанчиком. Але ж оця гілочка в неї з точки росту, бачите, прямо зсередини орхідейки. Це говорить про те, що в майбутньому вона буде давати відросточки, діточок. І будемо наблюдати, як будуть квітнути ті діточки пілорчиком чи обичним стандартом вони будуть. Це орхідейка. Бачите, який листочок склеєний, треба його трошечки йому допомогти.
розклеїтись. Не знаю, який це колір, бутони в нього. І поряд ось така яскрава красуня. Більш насиченого тут червоного кольору. І на нижніх сепаліях, бачите, такий мілесенький краб. Вона яскрава, теж викинула ще один квітконосик, буде дорощувати. І будуть там теж нас радувати квіточки. Будемо спостерігати за нею. Ось така чарівна аленький, аленький цвіточок. Так, це не знаю назву. Теж орхідейка в активному рості, корінці, листочок там от серединки хоче нам викинути. Це теж е, така, бачите, ніжна, е, більше тут таких е, рожево-зелених кольорів має ця квіточка. Губка має крап, небагато, але ж має. І вона така теж дуже-дуже ніжна, ніжно-рожевий, ніжно такий салатовий. Теж цвітіння, мабуть, буде револьверне, бо вона і дорощує бутон, і відсушує квіточки. Ще раз давайте подивимось на чорний лебідь. І я хочу піти подивитися, як почуває себе орхідейка, яку ми пересаджували з вами на каналі, яку мені колега віддала. Так, ось вона стоїть тут в другому кабінеті. Подивимось на неї. Хочу глянути, чи є в неї корінці в активному рості, чи вона на даному етапі поки що не почала розвивати корінці. Але ж я так прям суттєво не бачу, щоб якісь були здвиги. Але ж щось там упирається в горщик, таке зелененьке, і маю надію, що то будуть розкуклюватись корінці. Ось тут, мені кажеться, щось тут таке намічається. Так, ну ставимо її назад в свій будиночок, на своє місце, і будемо за нею спостерігати. А зараз я вам хочу запропонувати, як у мене вдома, теж у повному розпуску, я вам показувала бігліпчик лососевого кольору. І ось він уже майже повністю весь розквіт. Він просто чарівний. Полюбуйтеся з ним.
Полюбуйтеся на нього. Я вам дякую, що ви були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. І далі я вам буду показувати теж багато цікавого і корисного. Дякую вам усім. І до побачення.